Мир вашому дому, мир всій Україні. Я Олег Мальований, вітаю вас на каналі Корисні новини. Друзі, дякую всім підписникам, постійним глядачам, спонсорам за лайки, коментарі, поширення відео з цього каналу. Дякую за підтримку. Друзі, я зауважив, що багато людей цікавиться виготовленням напоїв домашнього приготування, такі як вишнівка, кагор, дуже популярні на цьому відео. І ці відео, і я вирішив зняти ще такий невеличкий ролик про те, як робити вино з ожини чи ожинівку. То, що ви цікавитеся виготовленням напоїв вдома, я вас розумію, тому що теперішня промисловість виготовляє стільки смаків і запахів, ідентичних натуральному, що то, що ми купуємо в магазинах, ніколи не відомо, чи воно має зв'язок з натуральним продуктом. Хто дивився відео про вишнівку, це майже той же самий рецепт. Беремо ожину, отак 3 літри, і додаємо цукор. Я робив оцю ожинівку декілька днів назад, і я додавав 800 грам цукру, тому що це була ожина кисліша. Цю я купив більш солодша, і я додаю цукру 700 грам. Друзі, цукор, не сахар. Треба підтримувати українського виробника і купляти тільки цукор. Засипаємо зверху. Якщо немає українського цукру, що робити? Чим замінити? Я думаю, що польський цукор можна все-таки використовувати. Поляки, вони, як ми бачимо, по тих останніх місяцях, коли йде війна, вони теж трошки українці, і можна їх підтримати і купляти їхній цукор. Тим більше, що по-польськи цукор буде цукер, так що ні в якому випадку не давайте сахару, тільки цукер. І накриваємо чи такою рукавицею, чи отака кришка з гідрозатвором, наливається сюди вода і накриваємо.
Чим краще рукавиця, тому що видно, коли вона піднялася, що йде бродіння. Коли впала, бродіння зупинилося. Отут, в цій рукавиці, є дві дирки. Я вечором робив, на другий день в обід вже рукавиця так стояла. Дві дирки. Не давайте багато, не робіть багато дирок, тому що дуже швидко повітря виходить. Хоч якщо дуже велика температура, рукавиця може зіскочити. Тож не вгадаєш, коли треба. Так що, коли рукавиця впаде, зливаємо сік в прес, добре видушуємо і маємо чудову вишнівку. Кого цікавить кагор, дуже хороший рецепт, дуже популярний. Буде посилання в кінці і в описі. Так само вишнівка. Подивіться, варто уваги. В магазині купляти вино ви вже не будете. Настільки хороші напої. Ніколи не допускайте, коли рукавиця впала, щоб вона втягувалася, тому що то буде оцтове бродіння, і зразу треба зливати і видушувати. От і все. Дивіться відео. Бажаю вам всього найкращого. Мир вашому дому, хай вас Бог береже.